Спартак.
Черпіон.
Чернігов.
Ледь не усією футбольною командою дівчата прийшли складати перше зовнішнє незалежне оцінювання. Зізнаються, тест з української мови та літератури дався непросто.
Трошки було, конечно, там вопросы такие були.
Надо было думать.
Да, надо было думать.
Важче, ніж м'яча ганяти.
Важче.
Але спортсменки зібралися з духом і з завданням впоралися.
Ну, на поле тоже ж надо думать, поэтому логика должна присутствовать всегда.
Цього року З Н О з української мови обов'язкове для усіх випускників, адже його результати зарахують і як шкільний екзамен. Писати іспити довелося на цілий місяць раніше. І хоча у школярів було менше часу, щоб підготуватися, та вони не нарікають.
Для мене це навпаки краще, оскільки так ми можемо отримати об'єктивну оцінку, оскільки мені знайомі такі випадки, коли діти списують Д П А, а так ми можемо більш чесно отримати результати.
Раді поцілити двох зайців одним пострілом і педагоги.
Учителям української мови літератури груз з плечей спав, скажімо так. Я думаю, що більш програму фактично виконано і свою задачу вони виконали. А для інших вчителів є можливість попрацювати більше своїх предметів.
Під пунктом тестування лише одна мама чекає на випускника. Зізнається, і самій заспокоїтися, і сина налаштувати зранку було непросто.
Встали с утра, э, позавтракали и убедительно м, а, объяснила, что нужно успокоиться, что нужно все вспомнить, вот, э, пройденный материал. Накануне была хорошая подготовка.
Свої знання з української мови та літератури на Чернігівщині сьогодні перевіряло понад вісім з половиною тисяч учасників З Н О. В області працювало тридцять сім пунктів тестування.
В усіх пунктах організовано пройшло тестування.
Інцидентів ніяких не зафіксовано?
Поки що відсутня інформація. Якби вони були, я б вже знав.
На випускників чекає ще два шкільні іспити наприкінці травня, а на абітурієнтів – тести протягом усього червня.